На зустріч з головою Тячівської адміністрації Михайлом Шелевером прийшло небагато осіб. Здебільшого це люди, які не можуть вирішити свої побутові та особисті життєві проблеми. А от мешканець села Василь Варга просив допомоги не лише для своєї сім'ї, а й у вирішенні загальносільських проблем. У дві тисячі дев'ятому році пан Василь разом з дружиною, маючи своїх чотирьох власних діток, взяли на виховання хлопчика та створили прийомну сім'ю. Через рік їх прийомна сім'я поповнилася ще одним хлопчиком-сиротою. А згодом сім'я Варгів вирішила збільшити свою родину ще трьома дітками з Мукачівського району, які залишились без піклування батьків. Таким чином, на Тячівщині вони створили перший дитячий будинок сімейного типу.
Є проблема, я хотів маленько розширитися, зробити кімнату, тому що тісно, допомозі матеріалом якимось, щоб це зробити, розширити, там хату мені треба пере, перекрити, шифер. Дороги дуже погані до нас, дуже погані. Це неможливо буквально їхати, там є опасно, що навіть можна перевернутися на машині. І ще одне питання, це екологічно чисто, дуже сильно замусорена дорога, чуть вище, там у ліс, на природу, якась така красива зона відпочинку. Нехай це питання теж, нехай приїдуть чи комісія екологічна, чи що подивляться, всі питання це вирішать.
Також хвилює мешканців села стан автомобільних доріг, стихійні сміттєзвалища, регуляція та берегоукріплення гірських потічків. Потребують покращення будівлі деяких закладів соціальної сфери, в тому числі і заміна вікон та дверей в дитячому садочку, упорядкування території сільської амбулаторії тощо. Всі ці питання по можливості будуть вирішувати за сприяння районної влади.
Якщо ми прийшли на прийом громадян, то ми повинні приймати їх і вирішувати всі їхні питання. Що стосується тих питань, які може вирішити місцева влада, тобто голова сільської ради, депутатський корпус, то вони вирішують, що вони не можуть, то ми їм будемо сприяти. Бачите, питання в основному стосуються будівництва доріг, зачистка канав, де є стічні води, ну і відповідно питання, що стосується сміття.
У сільському садочку, який розпочав свою роботу ще у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, на сьогодні проводиться ремонт. Минулого року заклад був визнаний кращим у районі та отримав призове місце в області. І хоч матеріальна база дитячого закладу знаходиться у хорошому стані, потребує оновлення територія, де вкрай необхідно встановити ігровий майданчик, закупити інший інвентар. Але найголовніше на сьогодні для Д Н З – енергозберігаюча тема – це заміна вікон та дверей.
Я звернулася до голови адміністрації, щоб він допоміг нам. Кошторис виготовлений у нас на кошторисна документація виготовлена на вікна, на двері.
І він пообіцяв, що до вересня місяця вікна, двері будуть вже у нас поставлені, зроблені.
На сьогодні в Грушові проживає шість тисяч чоловік. Більша частина населення, а це майже сімдесят відсотків, виїжджає на заробітки за кордон. У селі люди займаються вівчарством та меблевим виробництвом. Є в Грушові і двісті сімдесят приватних підприємців. За останні роки вдалося чимало зробити, зокрема провести благоустрій центральної площі навпроти сільради, впорядкувати приміщення будинку культури, привести до ладу деякі сільські вулиці. Однак вирішити весь спектр проблемних питань своїми силами громаді не вдається. Тож покладають великі надії на підтримку районної влади.
Районна адміністрація, районна рада дуже багато може допомогти селу. Я думаю, що ми з Михайлом Івановичем домовимося у тих питаннях, які ми намітили. На сьогоднішній день у нас є невелика така проблема, то благоустрій біля сільської амбулаторії, а також має проблема питання по садочку, ігрові майданчики, територія, двір.